двадцять третього серпня, згідно указу президента, у Красному Лимані провели урочисту церемонію підняття державного прапора України. Рівно о дев'ятій годині ранку поряд із будівлею Краснолиманської міської ради зібралося чимало людей. Вже п'ятий рік поспіль, щоб підняти прапор України та рідного міста, краснолиманці сюди приходять сім'ями. І, як завжди, на початку церемонії кілька слів про значення цього свята.
Желто-голубые цвета символизировали Киевскую державу и до принятия христианства на Руси. И после его принятия эти цвета переходили освященным образом животворящего Христа. Пусть наш государственный украинский флаг гордо реет над стабильной и процветающей Украиной.
Право урочистого підняття державного прапора України цього року дістали почесний залізничник України, заступник начальника Краснолиманського локомотивного депо Володимир Юрченко та учень місцевої гімназії, відмінник навчання Дмитро Масалаба. А ось прапор Красного Лиману, флагшток для якого розташований поряд, підіймали неодноразова чемпіонка Європи зі спортивного орієнтування Наталія Лавриненко та гімназистка Олена Чигирина.
Сьогодні урочистий день для всієї країни, і ми маємо за честь приймати участь у піднятті національного прапору України. І, і дякуємо за довіру до молодого покоління. Обіцяємо, що ми станемо гідними громадянами своєї держави.
Жовто-синій прапор дістався Україні від предків. Чисте небо та хлібна нива – ось основні пріоритети нашого народу. Але достаток та мир не з'являться самі собою. Щоб жити так, як хочеться, треба прикласти неабиякі зусилля.
Под нашим украинским флагом нам предстоит жить и работать так, чтобы дети и внуки могли гордиться победами и успехами отцов и дедов, а потом достойно продолжали дело укрепления государства, приумножали его славу и могущество.